Скотина еще какая скотина. Его за это бы расстреляли, чтобы перед девятым вот такое сделали.
Взагалі влада
Мы посмотрим, как он будет делать.
Скотини садового.
Воровать только им гроши, миллионеры становятся.
О! Е, тут ви тут старші люди, ви що робите? Тут старенькі люди, що ви робите? Так, хто, я бачу, хто напирає, ви що? Е, хлопці, хлопці в погонах! Ви зу- зу- зупиніться!
А я не розумію, чому Грищука пустили, а мене не пускають? В чому питання?
Что вы так, что вы так передо мной? Я этого никогда не,
Та я їм так покажу.
не разделю. Это мужики, а я тут. Меня, я только по милости могу пройти.
Дивіться, мені стрічку дали, пускайте мене. Я вже зі стрічкою.
Ну, все здесь один ты, что ли?
О!
Привет!
Привіт! О, бачите, давайте пускайте. Старші люди з квітами, стрічками, пускайте.
Так они что, они что виноваты? Где этот начальник? Он прячется где-то за спинами, вот солдат.
Це, це
Всегда выставляет сначала
позор.
вперед, солдата.
Грищука пустили чи ні?
Пустили, пустили.
Грищук прийшов.
Так.
Я тут воюю.
От уявляєш?
Значить так.
Дискримінація за партійною ознакою.
Треба.
Регіоналів пускають, а українців не пускають.
Да не ври, никого не пускай.
Ні, хай свободу пускають, а за свободу і ми підемо.
Ну, а з партії регіонів голову фракції обласної ради
Де
Ну, может,
пропустили.
ви,
голову только
А
свободовці, чого ви не
пропустить.
мене не
Але фракцію
пускаєте?
пропускають, а я з народного руху.
партії регіонів пропустили.
Ні, а чого свободу не пускають?
Я не знаю, я,
Сволочі, звичайно.
Свобода не свобода.
я, я не є з свободи, тому я не знаю.
Ну да, ви не свобода.
Я не свобода.
Знаю.
Я не, я не свобода.
Бачив вас постійно.
Я з народного руху, товариш.
А яка різниця?
<laughs> Ну мені приємно, при- мені приємно, да.
Ну,
І не пускають.
Так що, хлопці, пускаєте чи ні? Дивіться, ветерани вже йдуть.
А хто? Це ж ні організації, ні нічого.
ну давайте.
Спеціально зроблено для того, щоб люди були недовольні.
Ну так давайте, давайте.
А як же? Отакі погані, отакі це.
Штурмуйте, ну що?
Ні, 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 штурмувати ми не будемо.
Ми за вами, ну що?
Ми за вами хочемо.
На що?
От той, хто квіти має, будь ласка, вперед, а ми за вами.
Не за нами, ви давайте вперед, стрічка є.
Дайте такого с тремя звездочками.
Що за свобода?
Дайте с тремя звездочками начальнику.
Рух вперед. От так, рух пішов.